Доброго дня, шановні підписники, глядачі та слухачі мого каналу. Ну, мова сьогоднішнього відео буде у нас йти про таку факторингову компанію, як Свеа Фінанс. Ну, всім відомо, як раніше вона називалася Россвен Інвест. Це факторингова компанія, яка, чесно кажучи, у такий же спосіб, як і будь-яка факторингова компанія цього напрямку, ну, наприклад, хто вже сталкувався, це Європейська агенція з повернення боргів, Фінтраст тощо, акумулює ваші зобов'язання і вже одним позовом звертається до суду. Чесно кажучи, з цією компанією працювати не зовсім просто, але я сьогодні дам з цього приводу дуже розгорнуте відео. Сьогоднішній формат, незважаючи на те, що канал має назву «Про ваші права простою мовою», буде побудований ще і з посиланням на відповідні норми права. Певне, я для себе заанотував. Розповідати буду на прикладі, як завжди, однієї зі справ цієї категорії, яку розглядалася судами за участі адвокатів нашої компанії, ну а ця безпосередньо за моєю участю. У цій справі заборгованість було зменшено вдвічі, ще й на підставі рішення суду. Чому цікаво зменшити заборгованість на підставі рішення суду? Ну, тому що в цьому випадку рішення суду є остаточним та обов'язково підлягає для виконання всіми підприємствами, установами і організаціями, в незалежності від форм власності, на всій території України. Так ось, до одної з наших клієнток Свеа Фінанс подала до суду як вже фактор, тобто компанія, до якої перейшло відступлення права вимоги, ну, як остаточний кредитор. В цьому випадку, після ознайомлення зі справою, було встановлено певні недоліки, які припустила саме ця компанія, яке і призвело у подальшому до зменшення заборгованості в судовому порядку. На ці ключові елементи я сьогодні і буду побудовувати свою промову. Чесно кажучи, я для того, щоб було трохи простіше, їх трохи заанотував для себе, щоб не збитися. Ну і потім, після кожного пункту, я буду проходитися і пояснювати простою мовою, що це означає і як це використовувати вам в суді. Тому, якщо Свеа Фінанс звернулася до суду і ви є відповідач, якщо у вас відкрите виконавче провадження, а ви є стороною, а іншою стороною є Свеа Фінанс, або навіть Россвен Інвест, якщо це стара справа, то це відео саме для вас, оскільки ви будете знаєте, як або позбутися цієї заборгованості, або її зменшити в декілька разів. У нашому випадку це вийшло два, але є і справи, де ми повністю в нуль виходили. Телеграм-канал є в описанні до цього відео, там же є і всі наші контакти, а я нагадую, працюємо по всій Україні. Переходьте в телеграм-канал, подивіться, там є і посилання на це судове рішення, почитайте, вам буде дуже цікаво. І так, який же помилок вони, чесно кажучи, припустили? Перше.
Що було порушено цією <clears throat> компанією? Це вимоги частини 2 статті 1050 Цивільного кодексу України. Що це означає? Простою мовою я вам поясню зараз, що вам не можна нараховувати відсотки поза межами строку дії кредитного договору. Це перше. По-друге, після спливу за визначеного договором строку кредитування чи у разі пред'явлення до позичальника вимоги, право кредитодавця нараховувати передбачені договором проценти за кредитом припиняється. Що це означає? Це означає те, що якщо на вашу адресу надходила вимога, у тому числі первисного кредитора, про сплату заборгованості, зараз дуже уважно, ви отримали вимогу про сплату заборгованості, там вже зафіксована сума. З цього часу нарахування відсотків припиняється за будь-яких обставин. Фікс, зафіксувались. Цю помилку Свеа Фінанс припустила в суді першої інстанції. Ну, їдемо далі. Всього їх буде тут 6. Яким чином вони завуальовують суму, ну і у вас такий шалений відсоток з'являється, і що ми використовуємо, нагадую, для того, щоб його позбутися. Наступне. Строк кредитування я зараз вам розповім, яким чином буде обчислюватися. Дивіться, у вас яким чином в кредитному договорі прописано. Є дата та час отримання кредиту, і є строк, коли вже, це друга помилка, є строк, коли вже це зобов'язання повинно бути виконано в остаточній редакції. Далі може бути трохи в завуальованій формі там написано. Це у будь-якого кредитора, що у разі невиконання зобов'язання він буде там автопролонгований і так далі, і тому подібне. Нічого тут такого не беріть до уваги. Далі він автопролонгований не буде. Оцей строк, який був визначений остаточно в договорі, більше цього строку за будь-яких обставин нараховувати вам відсотки, да і взагалі будь-які платежі просто процесуально неможливо. Але первисний кредитор та факторингова компанія в цьому випадку проігнорувала ці вимоги, ну і нараховувала вже відсотки поза межами цього визначеного строку. Третя помилка, яку припускає Свеа Фінанс в суді, <clears throat> це те, що необхідно розуміти, що якщо боржник не сплатив суму боргу, яка складається з тіла кредиту та процентів, нарахованих в певній сумі на час закінчення строку кредитування чи на час пред'явлення вимоги про дострокове погашення кредиту, то прострочення такого грошового зобов'язання не призводить до подальшої зміни його розміру. Але в даному випадку у нашого клієнта, як у боржника, виникає додатковий обов'язок щодо сплати річних процентів, нарахованих до статті 625 ЦК України. Що це означає? Це означає простою мовою, що <clears throat> під час <coughs> Вибачаюсь, під час розгляду цієї справи Свеа Фінанс, <clears throat> завчасно отримавши від нас відзив на позовну заяву і з'ясувавши те, що ми використовуємо спосіб захисту саме такий, як я <clears throat> зараз наводив, окрім іншого, у пункті другому до цього відео, послався, намагався завуалювати зайво нараховану суму под 3 річних. Тобто, не заявляючи вимогу безпосередньо в суді першої інстанції, вони намагалися ще додатково стягнути, коли вже вони розуміли, що зайву суму стягнути може неможливо, намагалися перетворити її у 3% річних. Нічого з цього не вийшло. І сума в цій частині це ж була рішенням суду анульована. Наступне. <clears throat> Підхід, до якого проценти за користуванням кредиту могли нараховувати та стягуватися за період закінчення строку кредитування чи після пред'явлення вимоги про дострокове погашення кредиту, не тільки не відповідає правовій природі таких процесів, а й призводить до вочевидь несправедливих результатів. <clears throat> Що це означає? Це означає, і я зараз це одразу з шостою типовою помилкою, а ця типова помилка буде пункт 18 перехідних положень безпосередньо до Цивільного кодексу України, воно гласить наступне, що у разі, наприклад, якщо вам нараховують комісію, штрафні санкції та пеню, вона під час дії воєнного стану не стягується. Якщо під час судового розгляду вам намагаються перетворити комісію, штрафні санкції і пеню у так звані зайві відсотки і ставлять це позовні вимоги, в цій частині воно теж задоволенню не підлягає. Простою мовою перекладаю. Дивіться, вам, окрім штраф тіла кредиту та відсотків за користування, ще нараховують інші платежі, у тому числі комісія, штрафні санкції та пеня. Ця сума стягненню не підлягає. Якщо ця сума, наприклад, виглядає у первісному договорі, ну давайте так, простою мовою, от хто брав кредит в банку, той зрозуміє, є такий відсоток, як місячний, є такий відсоток, як річний. Треба визначитися кредитору, або у нього річний відсоток, або місячний. Не можна і то, і то. Цим правилом нехтують і мікрофінансова установа, у тому числі Свеа Фінанс. Тим паче вона ще й додатково додає вам комісію, начебто за користування кредитними коштами. Тобто вам <clears throat> за ті послуги, які вони вам надають, чесно кажучи, за які вони отримують відсотки, ви ще й сплачуєте саме безпосередньо цій установі комісійну винагороду. Це не відповідає принципу справедливості, і на цьому вірно застосував суд цю норму права у цій частині в цьому відмовив. Нагадую, працюємо по всій Україні, наші контакти та судове рішення у цій справі в телеграм-каналі за посиланням до цього відео.